Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Рада вас вітати на логічних сходинках. Сідайте рядком латком, хай ваші очі загоряються і ваші личка посміхаються. Двері в країну казок відчиняються. Стоїть терем одинокий, не низький і не високий, не великий, не малий, він казковий, чарівний. І живуть у теремочку, що у лісі на горбочку, добрі, щирі, вірні друзі. Але ось прийшла біда. І велика, і страшна, злий чаклун у цьому лісі тут з'явився на узліссі. Теремок зачаклував, двері всі позачиняв і ключі від них сховав. Треба, друзі, визволяти і двері всі повідчиняти, а щоб скриньку відімкнути, нам загадки розгадати про знайомі цифри треба. Тому всі приготувались. Відгадайте, хто вона, циферка ця чарівна, хоч і ніжку одну має, і носик гострий задирає, вправно ряд розпочинає. Що за цифра? Так, одиничка. Відгадайте, хто вона? Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Так, цифра 2. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра ця зачарувала, і ми враз її впізнали. Що за цифра? Молодці, трієчка. Ось стілець перевернувся, на цю цифру обернувся, а ця цифра жартівливо випинає лікоть вліво. Що за цифра? Молодці, 4. Цифра вийшла погулять, дуже любить танцювать. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом згорнула. Що за цифра? Молодці, 5. Тепер цифри в ряд поставим від 1 до 5.
Молодці! Цифри всі ми відгадали, скринька нам уже відкрилась, а в ній ключики з'явились. Щоби двері відімкнути, ключик треба підібрати. Ви, малята, не чекайте. Для ключа потрібні двері відшукайте. Що фігура на ключі має назву прямокутник. Двері швидко ви шукайте і швиденько відчиняйте. Ось знайшли і відімкнули. Білочку ми відпустили. Скільки білочок рахуйте і позначимо цифрою 1. Молодці. Ця фігура на ключі називається овал. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось знайшли і відімкнули. Зайчика ми відпустили. Порахуйте ви звірят. Яка цифра? 2. Молодці. Ця фігура на ключі. Називайте швидко. Круг. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось, знайшли, то відчиняємо. Їжачка ми відпускаємо. Рахуємо звірят і позначимо цифрою 3. Молодці, малята. Ця фігура на ключі називається квадрат. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Знайшли.
Ми відчинили, лисеня ми відпустили. Порахуйте ви звірят і позначимо цифру. Молодці, малята, 4. Ця фігура на ключі називається трикутник. Швидко двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось ведмедик до нас вийшов, посміхається щасливо. Порахуйте ви звірят і позначте цифрою 5. Молодці, малята. Всі звірята дуже раді, щиро дякують вони. Чаклунами всі прогнали, теремок розчаклували. А зараз, малятка, пригадаємо, білочку, якою ми по рахунку звільнили? Так, першою. Зайчика другим. Їжачок третім. Лисенятко четвертим. Ведмежатко п'ятим. Молодці, малята. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дидактична гра «Впізнай предмет». Як же грати в цю гру? Потрібно із трьох поданих предметів обрати той, який зашифрований ось у цьому зображенні. Придивилися уважно? Так, це пташечка. Спробуємо ще разом. Придивилися уважно. Так, це знову пташечка. А далі, малята, саменькі.
Молодці, малята! На сьогодні наша зустріч підійшла до кінця. Дуже рада, що ви були з нами. Кажу вам до побачення, до скорої зустрічі!